Why did I move here?
Чого я приїхав сюди?
I guess it was the weather.
Гадаю, через погоду.
Or the, I don't know, that, that, that magic.
Або, ну, не знаю. Мабуть, через оту дивну магію. Таке постійно бачиш у кіно.
You see it in the movies. I wanted to retire from what I was doing, you know?
Я хотів відпочити від своєї роботи, ну, від тієї діяльності.
From that, that line of work. Be a good guy for once.
Нарешті стати хорошим хлопцем, сім'янином.
Family man.
Тож я купив великий дім, переїхав і сподівався стати татусем, як і решта татусів.
So, I bought a big house, came here, feet up, and thought I'd be a dad like all the other dads. My kids would be like the kids on T V.
Мої малі були б такими, як оті дітлахи з телебачення.
We'd play ball and sit in the sun, but, well, you know how it
Ми б грали у м'яча і гуляли під відкритим небом, але ж ви знаєте, як воно буває.